Доброго дня, шановні глядачі. Раді вас привітати вже в зимовий період року, друзі, третє грудня. І ще трішечки пройде часу, і у нас буде вже тверда вода, як кажуть, чи крига. І багато рибалок підуть на воду, тверду воду, шукати собі щастя. Саме щастя вилову риби. Темою нашої сьогоднішньої передачі буде лікбез по правилам поводження на льоду. І що таке зимова рибалка, щоб піти з гарним настроєм і повернутися. Ну, перше, що я хотів е- сказати, це поруч зі мною стоїть Володимир Пономаренко, головний державний інспектор і тимчасово виконуючий обов'язки заступника начальника Київського рибоохоронного патруля, який вже, пане Володимире, років, напевно, десять ти займаєшся природоохоронними функціями. Ну і взимку буває таке, що зачасту е, і допомагає нашим рибалкам, які трапляють в небезпеку. Розповідай, друже.
Ну, по-перше, коли збирається рибалка на зимову риболовлю, потрібно при собі мати ось
Да, ну це всі ми знаємо, це пішня, яка е- для того, щоб зробити луночку. Зараз вже дуже багато коловоротів я бачив. Я вже бачив такі е, з приводом, тобто які дають комфорт е, рибалці. Підійшов, просверлив, насверлив скільки завгодно цих лунок. До речі, теж небезпечно, бо буває таке, що насверлили стільки лунок, що потім хтось іде, да, крига тріскається, люди провалюються.
крига тріснула.
Але е, маємо таку пішню, бачимо до неї отакий от і поплавочок є. Для чого це треба
Ну, по-перше, коли йде рибак по е, льоду, е, для того, щоб розуміти, наскільки тверда повер... ну, е, під ним поверхня, то е, пробують льод перед собою.
перед собою?
Якщо зразу пробивається, так чуть-чуть раз і пробили, значить не стоїть туди йти, тому що там дуже тонка, тонка крига і можна піти під льод.
А таке в мене питання, а скільки крига м, повинна бути, щоб рибалка міг іти і не думати про те, що буде небезпечно йому?
Перш за все, розуміння, які рибалка в комплекції.
Ну, а я гадаю, що сантиметрів десять-п'ятнадцять крига повинна бути для того, да.
Ну, якщо десять вже буде, від семи можна вже виходити, але все залежить від рибака, наскільки він тяжкий,
Може. Ну так, да. А, тобто бачимо, що е, треба мати все ж таку, ух ти, я забив її, е, пішню для того, щоб, по-перше, не тільки робити луночку, а унебезпечити себе, коли ти йдеш до місця своєї риболовлі.
щоб не зайти на тонку кригу.
Так.
По-друге, коли йде рибак на льод, потрібно мати при собі спаса... жилет, одягати завжди.
Рятувальний жилет.
Да, рятувальний жилет повинен бути. Якщо немає рятувального жилета, то е, потрібно мати ось такий костюм.
А костюм, я бачу, у тебе дуже і дуже гарний. По-перше, мінус п'ятдесят. Я бачу, що він такий цупкенький. І, і це костюм поплаву.
Так, звісно.
А що це таке?
Е, ну, це костюм для е, рибалок, його використовують як і в зимовий період, так і в осінній період. Якщо е, він тримає, він не продувається, перше за все. І якщо, не дай Бог, ти випав або на кризі провалився, цей костюм не намокає і дає можливість тобі триматися на воді певний час, поки до тебе не підійде допомога.
В ньому є спеціальні вставки, які не дають людині піти під воду. А пам'ятаємо, що взимку вода дуже і дуже прохолодна. Якщо мінус три градуси, то людина тримається в такій воді, ну, не більше п'яти хвилин.
Да. Потім гіпотермія, навіть якщо встигають тебе врятувати, але витягнути з води, але вже ну, врятувати тебе не, не вдасться, хоч і витягнули з води.
Да. На жаль. Ну, а такий костюм, хоч він і дорогий, але, друзі, життя воно набагато дорожче.
Так, звісно. Ну і по-третє, нам ще потрібно з собою мати мотузку, щоб якщо провалився, щоб була можливість там докинути товар, ну, друзям або тобі, щоб друзі могли кинути і мали можливість тебе підтягнути, якщо нема можливості до тебе підійти.
Ну і пам'ятаємо, якщо людина все ж таки провалилась під кригу, не треба бігти, треба, як правильно сказав пан Володимир, кинути мотузку, достати і не йти, а може навіть повзти по кризі для того, щоб...
Звісно, треба повзти. Ну і по можливості, якщо вже провалився, то намагатися лягти. От самому падати. Якщо провалюєшся, то не чекати, коли підеш повністю під, ну, під кригу, а намагатися впасти на бока.
На, на, на бік, да?
Да, на бік, щоб е, затримати падіння під, під кригу.
Ну і я ще таке чув та бачив, що треба вилазити на лід, якщо провалився, не перед, бо будеш ламати, а спиною якось вилазять, да?
Ну, спиною назад від, да,
Назад, да, більше поверхня, да, і крига не буде під тобою ламатись, так якби ти би вилазив е, саме обличчям до криги. Саме головне ще що? Мати змінний одяг. Не дай Боже, промокли, треба одразу переодягтись в сухе і тепле.
переодягтися
Ну і хтось вживає спиртний напій і каже, це має такий е- засіб, як для сугріву, да, ми вживаємо, але це дуже і дуже небезпечно.
небезпечно.
Саме чому? Бо людина втрачає все ж таки пильність, да, реакція не та, да, і е, алкоголь, він не зігріває, він тільки відчуття, да, небезпеки і може зіграти дуже злий жарт.
Пильність, реакція вже не та в людини. Притупляє відчуття. Коли провалюєшся під кригу і е, втримався, максимально потрібно е, кричати е, або чимось махати, якщо є можливість затриматися, щоб е, до себе, на себе, ну, на вас могли відреагувати, да, звернути, привернути до себе увагу.
Звернуть увагу, да?
Е, тим, ну, тим самим ви собі підвищуєте шанси на спасіння.
Ну і, напевно, виходити на кригу не треба поодиночці, треба йти якоюсь групою чи триматись людей, які там поруч з вами рибалять.
Ну, так, звісно, триматися групу або по декілька, але ж бувають, що рибаки одинокі, які намагаються самі. Але перш за все треба звертати увагу, щоб крига була тверда, пробувати її пешнею. Якщо бачиш, що пробивається, то ну, риба того не стоїть, щоб загинути.
Так.
Тому треба дотримуватися всіх правил безпеки.
Що ж, друзі, а ми нагадуємо вам, що правило любительського лову порушувати не треба. Все ж таки дозволено е, виловлювати три кілограма та е, плюс е, трофей любого розміру, але не менше допустимого. Ну і сім гачків. Ніхто не відміняв.
І так, да, і також не виловлювати маломірну рибу, за що теж передбачена відповідальність.
Так. Так, так. Так, тобто знати свої не тільки права, ну і обов'язки поведінки на водоймах. Всім бажаємо гарних уловів, всім не хвоста, не луски і гарного настрою на водоймах, друзі. Слава Україні, слава тим хлопцям, дівчатам, які боронять терени нашої неньки і дають можливість вам вийти, порибалити.
Пам'ятаємо, що вони весь час в строю, і не забуваємо донатити на наше З С У.
Бажаємо всім гарних уловів і всім гарного настрою.